Та тут Владислав питає, чи можуть пани блогери сказати, де і у яких документах написано саме в лапках «Держава Україна». Я не можу сказати, де написано «Держава Україна». Я припускаю, що вже йдеться про, ну, добу У Н Р, там йдеться про державу з назвою Україна, але це більше до пана Віталія. А де написано «Країна Україна», то це у е, Альберто Віміна, е, посланець Венеціанської республіки до Богдана Хмельницького, там написано «Країна їх називається», ну там я читав в російському перекладі, «Страна їх називається Україна». Часи Богдана Хмельницького, тому все просто.
А от давайте раз ми всі от чат...
Он о, Женя спеціаліст цього питання. Він колупає це капітально.
Да, я хотів би... Я хотів би, да, я хотів би цей, ну, знайшов Тарас Чухліб, чи я, може, ще сплутаю, не впевнений.
А Тарас Шухліб.
Не впевнений, можливо. Е, Бучацький мирний договір, тисяча сімсот, ой, тисяча шістсот сімдесят другий, е, саме це в польських архівах він знайшов, начебто там написано дійсно Українська держава.
Да, є таке.
Ось.
Стосовно українських земель Брацлавщини та правобережної Київщини, де існував козацький устрій. Польська сторона в Бучацькому договорі вперше на міжнародно-правовому рівні вжила термін «українська держава», що на польській звучало як «панство українське».